Фу, Серега ще одного втулив. Йоханий бабай. Зовсім поряд.
Нема часу знімати.
Да, нема часу знімати, друзі. Я поки бігаю, борюсь, дивіться, от я вже набурив. Фух, скільки лунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Серега другого зловив. Фух. Я думаю, що треба перевести подих і йти йому на допомогу. Серега, підійди, будь ласка, покажи його. Тому що це вже, це вже мені перестає подобатись. Це вже мені не подобається. До речі, також заліковий по ходу п'єси. Ну, такий, на, на межі.
Ну, так, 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 на грані, да.
Але думаю, що може топить його.
Ми можна його, да, притопити, бо в нас є один вже гарний судачок.
Да. Да, чекай, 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 чекай. Давай. Давай його топи.
Я втопив судака.
Все, втопив.
О, пішов.
Хорош. Все, тепер, тепер я буду ловити.
Ловим, ловим.
Ох, у мене влупив. Ох же ж влупив. Чекай, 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 чекай. Воно знімає. Блін, як утулив.
Одновременно, дядя, ти понял?
Слухай, як утулив. Ох, в мене прям так, як треба. Може, зграйка зараз має добрати. Бо в холосту. Ох, друзі, тільки що втулив. Судак. Дуже класно. І в мене, і в Сереги синхронно. Зараз, зараз, зараз він тут є. Він тут є, друзі. Це щось неймовірне. Ми зробили найголовніше. Ми вже зробили найголовніше. Ми його знайшли, де він є. Зараз будемо розбурювати і шукати. Шукати, де його більше. Але, вочевидь, місце стоянки його це тут. Йоханий бабай. З першого підйому. Що там таке? А, блін. Він невеличкий, але я на Серьозиній лунці впоперек він став. Серега, що це таке? Тобі влітає нормальний розмір, а мені не дуже, ну. Серега, це ж несправедливо, дивись.
Я не знаю.
Дивись, як взяв на два, на два гачка одночасно. Дивіться, друзі. Ось. Ось малесенький судачок. Прям малюсенький-малюсенький.
І зачепився за задній трійник, а під час виваджування сів ще й на передній, друже. Вибач, будемо терміново випускати його. Але з подачі з гарної. Ось такий малючок. Давай, тихо, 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 тихо. Додому. Оп. Фу. Що і сказати. Дрібний судак сьогодні моя карма, мабуть. Серега всього дебелого і зловив. Але я сподіваюся, що вечір подарує нам ще покльовки. І мені в тому числі. Ти скинув. Ти, <laughs> Ти знаєш цей звук, да? Друзі, коли, коли йде виваджування і рибалка скидає, скидає вудку, цей характерний звук падіння вудки на кригу, одразу о, де це було? О, аж повернувся. О, класна риболовля, класна компанія і хочу вам сказати такий е, спортивний азарт. Це, е, ну, можна так сказати, взимку трошки підзабуте відчуття. Будемо насолоджуватись. Ми доволі сильно затримались на лунках, які дали результат у вигляді судаків, і е, зрозуміли зараз, що витратили досить багато часу. Е, Побуримось, зігріємось і пошукаємо нові місця скупчення цієї риби. Е, Як ми помітили, судак стоїть на ямці. Ям, ямка ем, навкруги себе оточена мілякою і є локальною. Тож, на локальній ямці ми зловили по декілька судачків, і по ходу треба чекати, щоб він туди знов зайшов. Наразі його нема, шукатимемо нову ямку. Друзі, підійшла кінця наша сьогоднішня риболовля. Я скажу вам так, що е, вона була надзвичайно динамічною і, чесно, навіть техніка не встигала за нами, тому що ми поставили камеру, а саме пішли світ за очі десь буритись, ловити і е, шукати.
Шукати.
Так, е, у нас було сьогодні, по суті, три осередки, де клювала риба. Це на початку пістолети.
Да, да, да.
От.
Ні, ну на початку ми намагались зловити окунів трошки, але там вони.
Я маю на увазі, коли ми перейшли на судака.
А, да, да, да.
Спочатку маленькі були, але вирішили знайти більших. І от Серега перший знайшов. От саме тут ми зараз і є. Серега, питання. Покажи, будь ласка, на що ти зловив і розкажи, в чому фішка цієї приманки, яку ти використовував сьогодні.
Е, приманку я використовував, дякуючи тобі, бо в мене з собою вібів немає. Е, ось такий віб. Ось такого яскравого кольору. Е, Це Dual Hardcore Solid віб п'ятдесят п'ятого розміру. Вагу я його не знаю.
Десь порядка вісімнадцяти грамів.
вісімнадцять грамів.
Тому що шістдесят п'ятка – це двадцять один грам.
Так, е- чим він прикольний, чим він класний, чим він, ну, взагалі, чому ловлять на віби так само взимку? Е, по-перше, їм можна пробити течію, е, для того, щоб е, на великих глибинах, е, де є велика течія, е, для того, щоб орієнтуватись по дну, він дуже гарно для цього підходить. Е, другий момент, е, і за самої назви віб, коли ми його підкидуємо, він создає таку от вібрацію, е, і при падінні, я так розумію, він просто десь уходить в сторону і залишається потім на своєму місці.
Угу.
І плюс на течії він ще трошки підігрує. Ну, от все, що я знаю про віби.
А от тепер давай я доповню, тому що я на них ловлю дуже багато. Друзі, хочу вам поділитися своїм досвідом. Цей віб – це один з моїх улюблених. Там є серія п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять і сімдесят п'ять. Мої улюблені – це шістдесят п'ятки. Серега, враховуючи глибину і силу течії, вибрав п'ятдесят п'ятку, і воно, бачите, спрацювало.
І не пожалкував.
Так, і спрацювало, тому що на нього клювали як маленькі, так і великі судаки. В чому особливість взагалі вібів і конкретно цієї моделі? Ця приманка має велику вагу і невеликий об'єм. Хоч це і не вольфрам, але я не знаю, що японці туди всередину напхали, що він, маючи зовсім невеличкі габарити, досить такий вагомий і дуже класно використовувати його на течії. Звісно, що на більшій течії будемо використовувати більшого розміру і більшої ваги віби. У мене є сімдесят п'ятка, вона важить двадцять вісім грамів. двадцять вісім.
двадцять вісім грамів – це саме, скоріш за все, та сімдесят п'ятка, на яку ми з тобою ловили влітку на Десні.
Е, трошечки не та, але, але на неї ми також ловили. Ми ловили на, на двадцять два з половиною грами.
Тому спокійно можна називати віби як і літні, так і осінні, так і зимові приманки.
сто відсотків. От я можу вам показати свою карабайку, друзі. От цю карабайку я ношу як влітку з собою, так і взимку. До речі, ось цей віб, на який ми з тобою, друже, ловили, ловили на Десні.
Так, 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 на, так.
Впізнаєш?
<laughs>
<laughs> Я, до речі, взимку цього року вже також на нього зловив.
Розловив.
На...
Так, а це я повертаю, кажи куди.
А цей ти повертай, тут для нього є спеціальна ніша. Ось тут.
Дуже тобі дякую.
А ось цей віб, ось цей віб, це е, той, про який ми з тобою говорили, який заборонений, на нього ловити не можна. І взагалі він надзвичайно сильно уловистий. Це шістдесят п'ятка от в такому, в такому чудовому кольорі. Оце один з моїх найулюбленіших.
От бачите, друзі, навіть не сказав мені про це, коли я вибирав, він, він не казав, що на цей заборонено ловити.
Я тобі сказав, я тобі сказав, я тобі сказав, шістдесят п'ятку бери, ти кажеш, ні, мені п'ятдесят п'ятка те, що треба.
Да? Ти не казав, що це заборонений.
Та ну заборонений це я жартую, ти ж.
Та я розумію. <laughs>
<laughs> А рибу давайте ще ж покажемо. Давай, покажи його. Це твоя риба, не моя. У нас сьогодні із гарного, із гарного залікового ось такий судак.
Із гарного, да, ось такий от судачок.